ТатоХаб – це проєкт, так, але це і спільнота дійсно.
Три. Мгм.
Ну, тобто це і місцина, тому що як хаб в нас є і офіс, де ми приймаємо.
Мгм. Так. Мгм.
У нас, наприклад, одна з нещодавніх така ідей. Ну, ми часто проводимо різні заходи і для татусів, з психологами. Це не просто консультація, це лекції, це тренінги можуть бути для певної спільноти, групи чоловіків. Іноді на них присутні і мами, буває з дітьми. Звичайно, у нас є і родинні заходи на відкритому просторі. Переважно це краще в літній період проводити. Але нещодавно, наприклад, ми вирішили в нашому офісі просто зробити день настільних ігор, коли родина може прийти і пограти в настолки. Це, ну, абсолютно стало прекрасною ідеєю, тому що, ну, знову ж таки, під час війни, ну, ще зменшується кількість можливостей для родини навіть просто кудись виїхати, тому що всі переживають, що може бути тривога, можуть бути певні ризики, загрози, небезпека, тому ми такий простір, куди може прийти кожен, вирішили створити. Ну, це не те, щоб такий простір, коли постійно ти можеш прийти, але ми якомога частіше, принаймні щовікенду, щовихідних намагаємося проводити якісь заходи.